Українські військові просуваються на Бахмутському напрямку, окупанти не жаліють людський ресурс. Що відбувається в фортеці Бахмута і околицях, розпитаємо у військовослужбовця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Антона Петрівського. Він з нами на скайп-зв'язку. Антоне, слава Україні! Яка ситуація зараз в Бахмуті, в околицях Бахмута?
Героям слава! Ну, зараз ситуація така, що на околицях Бахмута Сили оборони України тримають оборону, а по флангах, в принципі, ми посуваємо окупаційні російські війська щодень, посадка за посадкою, і відбиваємо наші території.
З того, що ми бачимо у публічному просторі, що озвучує Генштаб, це орієнтовно двісті-триста метрів, але це важкі бої. Окупанти просто так не здаються, вірно?
Безперечно, вони застосовують свою звичну тактику, скажімо так, раніше вони, коли вони просувалися, вони робили м'ясні штурми, зараз у них іде м'ясний захист, тобто вони кожну посадку напічкують великою кількістю свого особового складу. Ось, і, безперечно, що е, якщо є величезна кількість окупантів в тій чи іншій посадці, ну, то звичайно, що таку посадку взяти трошки важче, аніж коли вона не наповнена величезною їх кількістю. Але це їм не надто допомагає, тому що наша, наша артилерія працює вдало, б'є, скажімо так, прицільно, і вони несуть великі втрати і змушені все-таки відступати.
Ну, Міноборони Британії порахувало, що орієнтовно їм обходиться сорок сім сантиметрів ціною одного росіянина.
Ну, можливо, така аналітика, мабуть, є багатошаровою, у них там є складні підрахунки, але, можливо, воно так відповідає дійсності.
А як ви по відчуттях, ну, бачите, все-таки більше вони кидали людського ресурсу під час того, коли намагалися захопити Бахмут, чи зараз, коли намагаються його втримати? По ваших відчуттях?
Ну, складно, складно співставити, адже е, захисна тактика, вона відрізняється від наступальної тим, що е, наступають вони малими групами. Тобто, е, це, скажімо так, ну і, і тут слід розуміти, що тактика е, кадрових частин їхньої армії, вона так само відрізняється від тактики Че Ве Ка Вагнера, адже в самому Бахмуті наступальні дії вели вагнерівці, а власне теперішню якби оборону і по флангах, і на околицях Бахмута здійснюють їхні кадрові військові. І відповідно, враховуючи різницю в тактиках ведення бою і різниці між наступальними діями і оборонами, важко, скажімо так, порівняти і співставити кількість застосованого особового складу. Адже, підкреслюю, там вони наступали маленькими групами, але інтенсивно, і скільки їх там перемелювалося, в принципі, важко підрахувати, а тут вони просто великою кількістю нашаровують ті чи інші лісопосадки та і їхні окопи, і, власне, скільки їх там помирає, здається, ну, скільки, здається, полон можна підрахувати, та, а скільки помирає, трошки важче, адже частину з них вони свої двохсотих вони вивозять. І тому, в принципі, ну, важко сказати, чи такі самі, такою самою кількістю вони зараз воюють. Але те, що кількість величезна, це я можу сказати з впевненістю.
От, от ви тільки що сказали, що вони вивозять своїх двохсотих, тому що ми пам'ятаємо, коли вони штурмували Бахмут, то вони просто йшли по тілах своїх же побратимів. Зараз вони забирають останки своїх.
Я, власне, хочу підкреслити, що частину вони, звичайно, що забирають, та? Але дуже велика кількість їхніх мертвих залишається в окопах, коли наші штурмові роти заходять туди.
Можливо, ви бачили це відео, коли опублікували. Ми не знаємо, який це напрямок, ми не знаємо, чи це Захід, чи це Запорізька область, чи це поблизу Бахмуту, але коли е, п'ятеро, якщо я не помиляюся, російських солдат відходять і їм хтось стріляє у спину е, на Бахмутському напрямку. Далі є ці е, такі загони, отряди.
Ну, я думаю, що так, адже, скажімо так, <laughs> сидіти під щільним артилерійським вогнем, ну, скажімо так, української армії і постійно заходити в окопи і знати точно, що вони помруть, можна лише під примусом. І, безперечно, що якісь такі заходи загороджувальних тих відділів, вони присутні, я думаю, що на всіх відтинках фронту.
Я так розумію, що е, росіяни зараз намагаються втримати висоти поблизу Бахмута. Коли вони їх втратять, куди вони підуть, куди вони відійдуть? Як ви бачите ситуацію?
Ну, е, я думаю, що треба зважати так само на ситуацію на інших відтинках е, фронту, адже якщо вони будуть бачити, що е, на певних відтинках, де українська армія буде мати особливий успіх, там буде недостача особового складу, то вони звідси будуть в будь-якому випадку перекидати частину своїх з'єднань, певних резервів, які там, можливо, стоять а десь там на другій лінії і очікують там на якусь заміну на теперішніх позиціях і так далі. Ну, безперечно, що висоти мають велике значення, і, наприклад, ті висоти, які наша армія зайняла там біля Берхівського водосховища, це їм так само приносить певний дискомфорт, адже звідтам є повна, повний контроль над великою частиною Бахмута, і вони це знають, і я думаю, що десь вони будуть аналізувати, та, яку поведінку їм вибрати. Але їхня поведінка, я завжди кажу, вона не, не дуже прогнозована, тому що це взагалі не дуже прогнозована нація і недонація. Та. І <laughs> як вони себе поведуть при збільшенні інтенсивності нашого наступу саме тут, важко спрогнозувати.
Я хотіла з вами ще уточнити такий нюанс, тому що коли ми обороняли Бахмут, в нас було де це робити. Тому що ще були оці, як називають, якщо я правильно вживаю термін, природні такі захисні споруди. Росіяни ж просто Бахмут перетворили в суцільне згарище. Коли українська армія зайде у Бахмут, де будуть ховатися росіяни? Чи вони просто залишать місто? Як ви бачите подальший розвиток подій? Яка в них стратегія утримати місто?
Ну, тут треба так само зважати на те, що так як і їм не буде де ховатися при нашому наступі, так само буде складно і нашим солдатам закріплятися на тих позиціях, які вже розгромлені, які не мають, скажімо так, отих штучних укриттів, які були під час захисних дій, і їхня артилерія так само буде працювати інтенсивно. Відповідно, я думаю, що тут важливо буде просто, щоб наш наступ був інтенсивним і швидким, щоб не давати їм можливість перестрілювати наші позиції, які нами будуть зайняті. Тут, звичайно, що контрбатарейна боротьба відіграє велику роль. Ну, я не виключаю, скажімо так, того моменту. Це, звичайно, що, що командування нашої армії буде приймати такі рішення, але, ну, можуть бути е, заходи з оточення, наприклад, Бахмута по флангах. Це Це вже було, наприклад, під час Харківської контрнаступальної операції, коли Ізюм був взятий за рахунок того, що він був оточений нашою армією. Тобто механізмів і інструментів для нашого наступу є багато, і вони ті чи інші рішення будуть прийматися Генштабом, виходячи з оперативної обстановки.
Природа на Бахмутському напрямку, особливість ґрунтів, я знаю, що дуже специфічне, і зараз природні умови сприяють українським збройним силам.
Ну, скажу так, перманентно сприймають, інколи погода погіршується, але зрозуміло, що зупинятися в наших наступальних діях ми не можемо собі дозволити, адже будь-яка зупинка і застій є можливістю їм перегруповуватися і вести якісь контратаки. То зрозуміло, що дощі, вони погіршують можливість нашого наступу, але не настільки, щоб ми зупинилися.
Чи відчувається на Бахмутському напрямку цей великий контрнаступ, який відбувається на різних флангах нашого фронту? Якось це відчутно?
Ну, в принципі, може, десь, десь відчувається, що тут е, не приділяється така зараз велика е, увага з їхнього боку, та, е, щодо оборонних дій. Е, відчувається, що вся їхня увага прикута там до Запорізького напрямку і так далі, можливо, інтенсивність артилерійських обстрілів а трошки менша. Але ми на це не зважаємо, ми готові до будь-яких їхніх перегрупувань і зміни інтенсивності. І ще раз підкреслюю, у нас з нашого боку тут йде постійний повзучий наступ на їхні позиції.
А як ви бачите конфлікт, який був напередодні Пригожина і вагнерівців та армії Ерефії, він якось відобразився на тих, хто новоприбулі, так би мовити, окупанти в Бахмут?
Е, ну, оскільки основні наші наступальні дії ведуться по флангах, а власне на самих околицях Бахмута є певна позиційна, скажімо так, звичайна така боротьба. Важко сказати, наскільки воно далося в, в знаки, і ми, ну, не до кінця знаємо, чи всі Вагнера вийшли з Бахмута, адже потрібен час для передання позицій, надання інформації про ті чи інші оборонні лінії. І складно сказати, наскільки цей публічний конфлікт, який ми там бачимо в публічному просторі, він лягає в площину взаємодії між самими вагнерами і кадровими частинами. Але зрозуміло, що цей конфлікт однозначно позначається на морально-психологічному стані особового складу, адже в них постійно є обмін звинуваченнями, зокрема, той же колишній комбриг сімдесят другої бригади Віні Вітін, вкотре звинуватив Пригожина і вагнерів в тому, що саме вони здали позиції Адама Делімханова і цього підрозділу Ахмат, який обстріляли. Я думаю, що цей конфлікт він буде лише, лише посилюватися.
Ну, по суті, Бахмут, ми, коли вони тільки намагалися захопити місто, ми казали, що він їм стане в печінках, а по суті Бахмут ще й посварив, виходить, Пригожина з Кадировим, Кадирова з Пригожиним, і між ними всіма ще є Міноборони Ер Еф І. Тобто всі розсварилися через Бахмут. Одне одного звинувачують в тому, що місто от-от повернеться в Україну.
Я думаю, що насправді не Бахмут їх розсварив, там є доволі давня ворожнеча, адже Ч В К Вагнера вже давно звинувачувало Кадирова і його підрозділі в імітації ведення бойових дій, в тому, що вони є тікток-воїнами, і це було ще задовго до того, як вся увага була прикута саме до Бахмутського напрямку і до боїв за Бахмут. І просто зараз воно набуло більш такого резонансного характеру, оця їхнє протистояння і, і конфлікт. Ну і тут є чітке розуміння того, що Міністерство оборони армії окупанта на чолі з Оленеводом Шойгу, вони вирішили, так би мовити, взяти під повний контроль вагнерів своїм рішенням до першого липня змусити всіх їхніх так званих добровольців підписати контракти з Міністерством оборони. Що з цього вийде, це дуже цікаво, адже це фактично удар по, ну, скажімо так, найбільш боєздатному підрозділу е, армії окупанта. І як, наскільки воно позначить, позначиться на ході бойових дій, будемо спостерігати вже згодом.
Ну і ви вже згадували про цього Делімханова. Він публічно ж підписав контракт з Міноборони Ер Еф І.
Ну, більше того, ну, Делімханов і цей розділ Ахмат, він є фактично одним з таких опорних та підрозділів, особливо в інформаційному сенсі, на які спирається Міністерство оборони армії окупанта. Вони постійно якби говорять про свою беззаперечну підтримку Путіна, Шойгу і командування російської армії. Вони взагалі не критикують Міністерство оборони Російської Федерації, на відміну від вагнерів. І е, цей, ця ліквідація, я сподіваюся, що його ліквідували, ця ліквідація Делімханова, е, вона є в першу чергу ударом по Міністерству оборони Російської Федерації, які, яке превентивно через того ж таки Веневітіна намагається звинуватити в тому, що сталося, Пригожина і його шайку.
Ну, насправді Кадиров ще кі, ну, вже виставив фотографію з цим Делімхановим, ніби він його знайшов, ніби все з ним гаразд, хоча до того кілька годин істерив і навіть просив допомоги в української розвідки і навіть пропонував гроші, аби знайти свого брата. Отакі в них.
Ну, я, я скажу, що з сучасними технологіями, ну, я поки не дочекаюся офіційної якоїсь інформації, я не буду там стверджувати стовідсотково і так далі, але з сучасними технологіями бачу проблем, щоб записати відео від самого Делімханова, який спростовує про свою ліквідацію. Якщо немає такого відео, то очевидно, що він або в реанімації, або мертвий. Іншого пояснення в мене немає. Ну, зрештою, будемо чекати на офіційне, офіційні повідомлення. Сам е, Володін та е, голова їхньої Держдуми там на початку засідання казав, що він дзвонив до Делімханова як до депутата Держдуми, перепитувався, чи з ним все добре, казав, що він живий і так далі. Але ми ж знаємо, що вони всі брешуть. Це є нація, яка бреше всім і всюди. І я думаю, що я так сподіваюся, що скоро буде спростування його того, що він живий, і ми всі чергової ліквідації одного з терористів.
Пане Антоне, я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися, тому що ви все-таки зараз маєте більш важливі справи. Дякуємо, що знайшли час, бережіть себе і дякуємо за розмову.
Дякую, пані Марія. Гарного вечора.
Взаємно, щасливо. З нами був Антон Петрівський, військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Він зараз на Бахмутському напрямку. Друзі, залишайтеся з нами на Lviv.Media, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте це відео та поширюйте і підтримуйте Збройні Сили України.